Ми просто спускалися скелями, а тепер спускаємося просто диким лісом без стежки, мохом.
Вони з усіх сторін. Зелене озерце могло б запасти комусь в серце, але так то це місце, де навіть жаби не живуть. Ця установка коштувала мільйон євро. Так, от голубіночки або ж сироїжки сушать місцеві жителі.
Дуже, дуже великі камені, дуже страшно там.
Похід на Горганську вершину, про яку взагалі мало хто знає, з загадковою назвою Хорде. Гуцули ще її називають Гордя, або ж навіть Гордя Жабівська, згадуючи село Жаб'є, перейменоване на Верховину в 1946 році ще. Цього року ми вже були на таких вершинах, як Лисина Космацька та Пожиратул, названа в честь зрадника Пожиратула. А тепер ми підемо вже зі сторони Ворохти, відвідаємо вершину Рижі, де колись впала ціла японська дивізія в часи Першої світової війни. Переночуємо в наметах з виглядом на всю Чорногору, зраненька приготуємо особливе блюдо, але цього разу зовсім не гуцульське. І далі вирушимо на свою гору Хорде для фотосету. Щоб підтримати наш канал, напишіть коментар під відео. Для особливих поціновувачів карту Моно та Patreon залишу під відео. Любіть своє українське.
Над польською границею сонце засіяло, скільки лиски та й травиці, скільки войска впало. Як се війна зачинала, сонце се мінило. Ой, на нашій Україні сумно ся зробило. Ой, веселі літа були, тепер сумні стали. Не годни ся помирити великі держави.
Що ж, нарешті ми почали наш трекінг на гору Грегіт та на гору Версалем. Йдемо з Ворохти.
Буквально за 10 хвилин ми дійшли до присілку, який називається Поломи. Тут всього декілька хатин, на жаль, і немає з ким поговорити, кого запитати. І йдемо далі. І як бачимо, проходимо дійсно стародавні столітні гуцульські хати, пасуться корови і вже починаються гарні вигляди на карпатські вершини.
Не годни ся й помирити, землею поділити, лишень хотять пустодурно хлопців спотребити. Одна війна кішка була, я в ній ся народив. Ой, минуло 20 років, як я другу захопив. Сумно мені на серденьку, як я зарокував. Ой, ще не так було сумно, як мундур фасував.
Не заварив. Ну що, там Чорногора видніється. Перший наш сьогоднішній гриб. Але ми його брати не будемо, шукаємо наступний. Саме такі дороги залишають після себе лісовози, нічого не прибирають та залишають велике болото. І вже ходити простим пішим туристам тут стає складніше. Що знайшли ми?
Грибочок.
Грибочок.
Ти мене не знімає, дуже червоний.
Хто червоний? Салатик у нас буде приправлений білим. От і стара гуцульська хатина. Тут це мій перший білий гриб. Як красень. Сьогодні вже у нас буде хороша підливка. Зелене озерце могло б запасти комусь в серце. Але так то це місце, де навіть жаби не живуть. Ну і ще один гриб. Козирний грибочок. Старий, правда, але ми його теж з'їмо. Вони як дятли видовбують дупла в деревах. Ну а тепер йдемо по дуже казковій дорозі в сторону вершини Рижа. Мох. Не було маленький. Такий цікавий хрест по дорозі. Ймовірно, що тут щось трапилося. От і Іван-чай знайшли. Мій улюблений чай. Дуже тут красива оця стежечка. Просто йдемо та й любуємося. Така от ідилія. Ліс та кам'яна дорога. От і знову вигляд на Чорногірський масив нам відкрився. В цю сторону гора Ворохтянська. Висотою понад 1300 метрів. От і матінка Говерла по центру. Ну і дари лісу. Як же їх можна пропустити?
Чорниці вже відцвітають, тепер прийшла пора гогодів. От ми на вершині гори Ріжа, і тут стоїть такий хрест, поставлений в 1999 році Бербеничуком Дмитром.
Ой, у лузі в березині стрільці спочивали, там був зрадник України, вони його не знали. Там був зрадник України, вони його не знали.
От і самотня колиба, але бачу, що вже давно закинута. Ні, у них буде набагато важче. Чорногора, над якою чорна, чорна хмара. Йдемо, подивимося, як виглядає тут колиба. На полонині Рижа. Виглядає, на перший погляд, що вона відчинена, так і є. Тут просто цвях, який ми зараз витягуємо та відкриваємо. Чистенько доволі таки. Колибу, що недавно тут набувалися, берфела, ліжечко, зверху ще ліжка тут. Літом навіть бус будили. Зараз ми підходимо до скелі, яка називається Суха Росіч. І, до речі, позаду мене гора Рижа, і саме там на Першу світову війну колись розбили цілу дивізію японців. Мої друзі там знаходили Арісаку. Не міг подумати, що ми тут побачимо камиші. Болото з камишами. Може, тут і раки є, як думаєте? Раколови. Давайте за раками глянемо. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи є тут раки. Зрізали нам простець 200 метрів і знову вийшли на дорогу. Зверху якась міні-каплиця, а зліва альтан. Місцеві жителі Ворохти настільки люблять каплиці, що навіть ставлять їх повністю без людей. Місце, до якого ми підійшли, скеля, яка називається Суха Росіч. Однозначно, це місце сили.
Зараз ми його розвідаємо.
В околицях Яремча є багато таких скель-монолітів, які дивним чином валяються десь посеред лісу і зазвичай на найвищих точках. Езотерики називають такі місця місцями сили, а науковці мають цим скелям навіть деяке пояснення. Дійсно, досліджував місця сили професор Микола Кугутяк зі своєю командою у 2007 році. Тоді вони видали одразу 2 тома книги «Старожитності Гуцульщини», де було описано 32 місця сили, тобто скель-монолітів, хоча насправді в наших Карпатах їх є набагато більше. І ця скеля далеко не перша, яку ми знаходили, яка взагалі не описана в тій книзі та не досліджена.
Ну, погодьте, що картинка. Ну, вона яка чарівна полонина. Ну, дивися. Саме того, що по дорозі на... І ціль наша на сьогодні гора Хорде. Горганська вершина, що перед нами. Дуже неочікувану річ ми побачили під самою горою Хорде.
Та я кажу, я не зупиняюся.
Перестріли вказівник. До Микуличина звідси 20 кілометрів, до горі Гордя 3,5 кілометра, на перевал Ріжі всього-навсього 4 кілометра. Ну і на гору Мунчелик 4,5, а на гору Ротило 8,5. Всі горганські вершини простягнулися отак от вдалину. Повністю виїли дерево. Дуже тут гарні ландшафти гір, я б сказав, просто вражаючі. Так йдеш, з усіх сторін мох та скелі, і ми вже під горою Хорде. Дай Боже вам здоров'я! Звати його Млисько, так? Бачите, отак на конях місцеві жителі пересуваються горами. Тут на конику ти точно приємніше, ніж пішим ходом. От ми вже й перед самою вершиною. Перший ранковий кадр, колиба, яка в диму. Так от голубіночки або ж сироїжки сушать місцеві жителі на бляхах.
Разом лежали. І вже рік.
Вся Чорногора тут на долоні, такий у нас столик прекрасний. До речі, спали ми сьогодні в отакому наметі Терра з таким виглядом, неподалік колиби. Біля нас стояв ЗІЛ як захист. Зараз ми вже вдруге в цьому році на полонині Мунчелик. Сьогодні в нас є дуже багато важливих цілей. Спочатку ми приготуємо особливу гречку з м'ясом.
Воно так не висохне, думаєш?
Та воно вже висохло.
Стороною боком.
Ну, але в загальному все одно, тобі ж сподобалась прогулянка?
Ні.
Ні.
Я хочу до мами стати. Хочу своє тепле ліжко.
На полонині Мунчелик йдемо набирати водичку для того, щоб варити нашу особливу гречку з м'ясом та овочами. Хто вгадає, що ми сьогодні готуємо? Вогонь шалений, на такому вогні тут важко готувати. Але я думаю, що вона
Продукти поїдеш.
Прийшли до нас маленькі бички та телиці. Що дивно, що вони навіть хочуть їсти фарш. Це реально дивно.
Слушай, надо букет принести. Міша.
Просто подивіться, що тут відбувається біля нас, скільки до нас підійшло корів. Вони з усіх сторін, просто оточили нас. Не треба боятися. Фу! Фу! Фу, уша! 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 Як гарно видно на камері цього павука.
Минут, блядь, дойти туди.
Що ж, знову піднімаємося на гору Хорде. Звіробіїв багато росте.
Нормально так?
Цієї краси, що?
Ну, блядь, це вже в мене захисна реакція така. Я сам не поняв. Ти зараз
Ну нарешті ми вийшли на вершину Хорде. 1479 метрів. Одна з найвищих вершин Покутсько-Буковинських вулканів. Тут така от велика круг витає в повітрі.
Щойно тільки ми зійшли з оцих от горганів, з гори Хорде. Що було?
Дуже, дуже великі камені, дуже страшно там.
Трохи стрімко.
Просто скелі і обрив.
Боже, як мені добре тут сидіти.
Собі такий лайтовий. Скажу, та що ви там?
Але насправді це взагалі не лайтовий спуск, щоб ви розуміли, це треш. Це просто повний треш. Ми просто спускалися скелями, а тепер спускаємося просто диким лісом без стежки мохом.
Вже на стежці. Це, напевно, одна з найгарніших ділянок стежечки під самою горою Хорді. Подивіться, як тут вироблено. Ймовірно, ще в часи Австро-Угорської імперії це все могло бути великим, великим окопом. Щойно зійшли з вершини Хорде. Якраз кажуть люди, що ця установка коштувала мільйон євро. Перша.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.